Доброго дня, друзі! Сьогодні ми далі були в нашому улюбленому магазині Sobeys і ми купили такі продукти. Кавун купили, картоплю. Дітки вибрали собі ось таке печення до школи, так як нам вже починається школа. Каву, майонез, сіль, ось такий сочок, кетчуп, сир, приправа паприка, картопля фрі, соєвий соус, це такий сир плавлений, дві баночки шпротів, до школи нагетси взяли, діти захотіли. Ось такі шоколадки, огірочки мариновані, ціла курочка, ось таке м'яско на відбивну. Це в нас ребра свинячі. Це в нас куряче філе вже порізане. І два пакетика цибульки молодої. Потім ми ще взяли 4 буханки хліба. І 30 штук яєць і масло. І за це все ми заплатили в Sobeys 204 долара 37 центів.